А ви знали, що горошок дозріває поступово? І він буде і буде у вас, якщо ви будете робити такі дії. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Всі ціни, які вам потрібно, чи на ікру, чи на квіти, пишіть в особисті повідомлення, все розкажу, покажу. А тепер з приводу горошку. Ви ж любите горошковий суп, там, ну, всякі, хто що любить. До речі, напишіть. В нас, в нашій місцевості, де я народилася, горохові пиріжки там, чи вареники роблять. У нас таке не прийнято. Але знаю місцевості, де дуже актуальна така страва. А напишіть, чи у вас роблять з гороху щось. І ще таке питання. Горох, якщо роблять у вас пиріжки, то вони солодкі чи солоні? Це теж цікаво дуже. Дивіться, горохова, ось кущик гороховий, ось він пішов, наприклад, по цьому, да, показуємо. І ось тут уже є зрілий горох, ми його зриваємо. Тут, де є зрілий, ми теж зриваємо. А далі він буде, бачите, далі цвісти. Тобто ми тут його освобождаємо, ми йому не даємо дозрівати, тому що якщо ви не кропите його так, як ми, то ще трошечки побуде, почне жовтіть сама ця, ну, господи, як він називається, стрючок. І будуть черв'ячки появлятися. Ну, це логічно, якби кропили, то вони появлялися в будь-якому періоді дозрівання. А так, ви його молоденький зірвали, полузали в морозилку, чи, а, до речі, як ви закручуєте, чи в морозилці зберігаєте, чи просто висадили, щоб поїсти. Дуже цікаво. Горох така культура, що, ну, якби наче всі люблять, але рідко хто вирощує. Ми доволі давно вже почали його вирощувати і, ну, дуже класно. <laughs> Заморозили. І потім у суп, до речі, я суп готовлю. Мені дуже подобається зі старого гороху. <clears throat> Він розварився гарненько. Замочую його там кип'ятком, ну, коротше, як все обично. Потім потовкла його, ну, як звичайний суп з картошкою, там все. Те все зробила пюрешку, а зажарочку зробила і вкинула отакий дрібненький заморожений чи свіжий зелений горошок. І виходить от така штука. Спробуйте. Або напишіть, чи робите так само. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого.